Nissan Tiida на встановленні передніх і задніх проставок для підвищення кліренсу. Дивимось, як це робиться. Для того, щоб поставити передні проставки для підвищення кліренсу, потрібно викрутити рідні болти. Вони міняються на більш довгі, котрі йдуть в комплекті. Потім треба послабити всі вузли і встановити проставку поверх опорної подушки і закрутити болтами. Для того, щоб встановити задні проставки, потрібно зняти рідну резинку і поставити проставки поверх опорної подушки. Навіть якщо дуже багато запитань йдуть, не буду там щось стукати, грюкати і так далі, зразу відповідаю на це питання: нічого там не стукає, нічого там не грюкає, бо пружина завжди знаходиться в зжатому положенні. Тож дивіться. Як ви могли бачити, все дуже просто і дуже легко встановлюється, тож дзвоніть, пишіть і замовляйте. Дякую.